Прогноз на матч чемпіонату світу, матч другого туру, група А, матч між збірними, група Б, точніше, матч між збірними Уельсу та Ірану. Якщо розглядати попередні поєдинки цих команд, Іран відіграв проти Англії, поступився шість два, але в принципі були моменти, де команда показувала непогану гру, і думаю, проти Уельса Іран може спробувати зачепитися за якісь очки. Уельс відіграв проти США два різних тайми. В першому таймі Уельс виглядав слабше, а в другому вже зумів почати домінувати на полі і зробили заслужену нічию один один. В даному поєдинку я б розглянув ставку все-таки на те, що Іран зуміє забити в даному поєдинку. Команда непогано виглядала проти англійців в деяких моментах, зуміла забити два м'ячі. Думаю, що проти Уельса також будуть шанси. І спокійно один м'яч збірна Ірану зуміє забити. Мій прогноз на даний поєдинок – гол збірної Ірану.